Чому, маючи сорок тисяч доларів, ти не можеш купити собі Audi A шість в кузові C вісім? Що відбувається з верхом ринку України на автомобілі і новинка серед гібридів в Штатах, яка вже прямує в Україну? Це і навіть більше ми розкажемо в сьогоднішньому топ-покупок. І перший автомобіль це буде Audi A шість в кузові C вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року, яку придбав у нас Олег. Вже так повелося, що Олег у нас спеціалізується на седанах серед Audi. Тому тобі слово.
Придбали для клієнта черговий автомобіль, це Audi A шість вже в дев'ятнадцятому році, тобто рестайловий кузов, з пробігом п'ятдесят тисяч миль. Зараз покажу вам цей автомобіль у такому сіренькому кольорі, але основне це те, що автомобіля зовсім мінімальні пошкодження по задній частині. Ми бачимо, у нас прим'ятий трошки бампер і, можливо, тут краєчок кришки багажнику також підм'явся. Все, безпека ціла, автомобіль в шикарному стані, це комплектація Premium Plus вже з електронною приборною панелью. І придбали ми цей варіант за дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят доларів.
Ми так просто приїжджаємо в Україну, заїжджаємо відразу на сертифікацію, ставимо автомобіль на облік. Все. Тобто там справді потрібно нам перефарбувати бампер, поставити заглушку під фарою передньою і просто насолоджуватись експлуатацією. І дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят доларів, на перший погляд, це не маленька ставка. Але розкажи, будь ласка, людям правду, що в нас зараз там таке цікаве можна купити, наприклад, в Україні. Чому ми так дорого придбали даний автомобіль на перший погляд? Адже ну, це можна купити собі гарну Audi к'ю сім, можна собі придбати к'ю п'ять вже двадцять другого року. А тут ми за a шість граємось в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Так, по суті, можливо, і виглядає так, наче це не дешева ціна за автомобіль, але дивлячись на наш ринок, ну ось низ ринку автомобілі тридцять чотири тридцять п'ять тисяч доларів. Відкриваючи ці варіанти, зараз покажу вам ось тридцять три вісімсот коштує автомобіль в Україні. Можемо подивитись, який він у нас був в Америці. Ми бачимо, ну, як на мене, тотальне пошкодження передньої частини, де дістало і до мотору, і автомобіль не заводиться. Питання, як його робили, як відновлювали, наскільки якісно він зроблений. Я думаю, ну, якщо ви шукаєте автомобіль для себе, такий би варіант ви не розглядали.
І отут відразу перший же ж автомобіль ми бачимо незначне пошкодження заднього бамперу. Ну, таке, як нібито його на парковці хтось трішки догнав. І тут ми бачимо, що вже лонжерони у нас пішли, тут у нас двигун стоїть ві шість, а трьохлітровий, і тут у нас повздовж до кузова розташований, а це означає, що там сто відсотків до нього дістало. Це не дешевий автомобіль відразу, скажімо так, на покупки. І вісім сто проти дев'ятнадцяти тисяч. Ну це в два рази, а то й навіть більше різниця саме в а, вартості покупки.
І це не поодинокий випадок.
по автомобілях у нас на ринку України. Ось для прикладу, автомобіль тридцять сім тисяч доларів коштує у нас в Україні. Відкриваючи його історію, яким він був в США, ми бачимо також дуже сильно пошкоджений автомобіль, якому мінялося багато навісних деталей. По ходовій він получав, автомобіль ну, наполовину фарбований вже. Знову ж таки, питаючи вас, чи взяли би такий автомобіль для себе, я думаю, ні.
А ще на поличці крила з правої сторони знаходиться він-код, і хто не знає, скажімо так, деякі компанії навіть з пригону автомобілів зі США, тут удар по передній правій частині. Хай, зробимо, зробимо, але тоді потрібно буде робити перенос а, він-коду на передні стійки, а це також додаткові затрати, а також в майбутньому це можливі будуть труднощі з переоформленням, що, знову ж таки, чекає майбутнього власника даного автомобіля, який захотів собі придбати а, це авто вже в Україні. І тепер питання. От ми побачили те, що в нас відбувається. Давай навіть саму дорогу машину, яка в нас в AUTO.RIA продається, там, здається, якщо не помиляюсь, сорок п'ять тисяч доларів.
Ну, ось є варіант за сорок чотири, да.
сорок чотири, так.
сорок чотири тисячі продається автомобіль. Знову ж таки, відкриваючи його історію в США, ми бачимо, що цей автомобіль цілий.
Більш-менш на щось схоже, адже в нас тут єдине пошкодження – це задня ліва частина саме з ходовою. І він так буде цілий по кузову, і це єдине щось схоже на наш автомобіль, який ми придбали. Але знову ж таки, скажи, будь ласка, скільки вийде даний автомобіль для нашого клієнта без урахування ремонту? Хоча, знову ж таки, там ремонту, ну, сто доларів бампер перефарбувати там, чи двісті.
А, так, та ні, ну там, можливо, ще я ж кажу, там краєчок ляди, якщо заділо, то ну, треба та, також буде перефарбувати. Але це не суттєві витрати. Але е, наш автомобіль виходить клієнту в тридцять три тисячі вісімсот доларів без урахування ремонту.
Ну, плюс там пару сотень, добре, п'ятсот на якийсь там умовний ремонт, плюс техобслуговування. І сорок чотири. Тобто вигода справжня в десять тисяч доларів, якщо ми кажемо про майже нефарбований автомобіль зі Штатів. І з адекватним пробігом та пошкодженнями. Тому ось так. Тому справді на початку відео я не просто так сказав, що маючи на руках сорок тисяч доларів, ти мало що можеш купити в Україні. Навіть, знову ж таки, оці, от, як то кажуть, е, е, проблеми багатих. Коли маючи гроші, ти хочеш собі купити преміальний седан для того, щоб насолоджуватись, ти його просто-напросто не можеш купити, то що справді на AUTO.RIA навіть поверху ринку України продається бозна що. Тому ось так. Ми вітаємо щасливого власника і переходимо вже тепер до наступного автомобіля. І наступний автомобіль це у нас буде справжній ексклюзив. Новинка серед гібридних автомобілів на ринку Штатів, а саме Dodge Hornet. Ви про таке чули? А ми його вже купили. Ілля, розповідай.
Даний автомобіль оснащений один і три турбовим двигуном. Це заряджаємий гібрид з запасом ходу порядка п'ятдесят кілометрів Тобто, якщо ви переміщаєтесь чисто по місту, дуже шикарний варіант. Гарний кліренс, доступна ціна і цікаво виглядає.
Давай ж його ми і оглянемо.
Даний автомобіль ми купили для нашого клієнта за дев'ять тисяч доларів. Ми виграли, до речі, аукціон за вісім тисяч триста, але нам не віддали і запропонували дев'ять. Клієнти сказали, добре, купуємо, тобто купили такий автомобіль. Автомобіль йде двадцять четвертого модельного року, тобто це він тільки-тільки почав випускатись. Також вони ще існують з дволітровим бензиновим двигуном турбованим. Е, ну, але клієнти бажали тільки даний варіант автомобіля, тобто гібрид заряджаємий.
По розмірам Dodge Hornet дуже схожий на Ford Escape. Це для того, щоб ви розуміли а, його форм-фактор. Адже так, от ти на перший погляд дивишся, ну якийсь він невеличкий, нібито як там Fiat п'ятсот ікс, або ж, наприклад, той самий Ford EcoSport.
Kia Niro або ще дуже схоже на Chevrolet Trax.
Ну, от щось, да, щось думаєш, на перший погляд, що це схоже на Chevrolet Trax або Kia Niro, але справді ми його порівнювали, наприклад, з Jaguar E-Pace, який стоїть в нашому автосалоні, вони по розмірам майже схожі поміж собою, хоча він на перший погляд справді не такий то і маленький. Давай говоримо тепер вже про цього а, шершня, справжній Hornet, це шершень.
Купили даний автомобіль в комплектації R T, це йде максимальна комплектація е, з лед-оптикою, з адаптивним круїзом, ну ось тут навіть салон прям шикарно виглядає, електросидіння, підігріви всі можливі, там електроляда, автозапуск, туманки і так далі. І так далі. Е, Пробіг всього-навсього на даному автомобілі шість тисяч кілометрів. Повністю нова машина. До речі, хочу зауважити, безпека в даного автомобіля ціла.
Мені дуже подобається його салон, яскраво виражена бокова підтримка. Також оці от поєднання шкіра та алькантара, тобто у нас влітку та взимку нам а нашій п'ятій точці буде приємно. І а, дуже схожий салон на Альфа Ромео.
Е, я б сказав би прямо один в один. Тобто порівнювали два автомобілі. До речі, клієнти також розглядали Альфа Ромео, але е, зупинились на даному варіанті. Тобто Dodge також їм дуже сильно подобався.
Зараз ми показуємо, як виглядає Альфа Ромео, а саме Тонал, і вони продаються нові, офіційні в Україні. Як бачите, ціни в нас є і по п'ятдесят шість тисяч, і по сорок сім тисяч. Якщо ми кажемо про гібрид, це у нас якраз таки буде там п'ятдесят п'ять тисяч доларів, іноді за п'ятдесят, в залежності від того, яка в нас комплектація. В нашому ж випадку комплектація максимальна. І тепер давай поговоримо про ціну під ключ. Адже ми виграли його всього за дев'ять тисяч доларів.
Купили ми даний автомобіль за дев'ять тисяч доларів. З доставкою в Полтаву даний автомобіль вийде дев'ятнадцять тисяч сімсот дванадцять доларів.
Ну і плюс ремонт.
Плюс ремонт, так.
Скільки тут орієнтовно ми закладали, у всякому випадку, адже ми розуміємо, що автомобіль новий, ще їх поки що не так багато. А потрібно буде деякі запчастини замовляти зі Штатів. Це вже цей момент зараз ми пропрацьовуємо. І
Наші спеціалісти з відділу ремонту прорахували відновлення даного авто і нарахували порядка п'ять тисяч сімсот доларів.
Плюс дев'ятнадцять двісті, правильно?
дев'ятнадцять сімсот, тобто виходить порядка двадцять п'ять тисяч доларів, свіженький автомобіль, заряджаємий гібрид, е, з запасом ходу на електротязі порядка п'ятдесят кілометрів.
Так. Клієнти захотіли обрати саме Dodge Hornet зі Штатів, а не офіційний автомобіль в Україні, та ще й до того ж з вигодою справжньою в двадцять тисяч доларів. Тому ось так. Йдемо далі. Наступний автомобіль у нас також буде седан, і його придбав, до речі, також Олег. Я тебе вітаю, розкажи, будь ласка, про цей гарненький автомобіль.
Доброго дня! Виграли для клієнта ось такий класний автомобіль Volkswagen Passat дві тисячі двадцять першого року. Розглядав клієнт лише білі кольори, такі ми йому і підбирали. І, в принципі, наша увага, ми зупинили свою увагу на цьому автомобілі, розіграли і виграли, я вважаю, дуже класний варіант. Пошкодження в нього мінімальні по задній частині. Потрібно буде відновити, спробувати відновити бампер, я гадаю, що це можливо. І навіть спробувати відновити задню ляду. Також замінити фонарі, підсилювач заднього бамперу, там, можливо, будуть якісь роботи з
Рихтовкою.
ну, рихтувальні роботи з багажним відділенням. Безпека ціла, автомобіль на ходу, заводиться, їде, є ключі, є комплектація гарна з двохзонним кліматом, з підігрівом сидінь, шкіряними сидіннями, з люком. Пробіг всього тридцять сім тисяч миль. Чим гарно, коли удари по задній частині автомобіля, ми бачимо, що він запущений, працює і не має жодної абсолютно помилки, тому що ззаді як такових важливих елементів автомобіль не має. Виграли цей автомобіль за ставкою сім тисяч сімсот доларів і в Україну з врахуванням усіх витрат, окрім ремонту, вона заїжджає в сімнадцять тисяч двісті доларів. Ремонту, я думаю, буде в районі двох з половиною-трьох тисяч. Таким чином, він має вписуватися в бюджет двадцять тисяч доларів повністю під ключ.
Що справді дуже гарний бюджет. І здебільшого зараз тенденція йде така, що ми купуємо кросовери, люди здебільшого хочуть знову ж таки кросовери. А тут Audi a шість кузові c вісім, тут, тут Volkswagen Passat, та сама класика українського ринку, але вже двадцять першого та двадцять другого року. Останній рестайлінг поки що, який продається в Штатах. І гарний автомобіль з пробігом там п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, з двохлітровим двигуном. І справді цікаво такі автомобілі розглядати та купувати в порівнянні зі звичайними, як на зараз в нас буденність кросоверами. Але це ще не все, друзі. Давайте поговоримо про ринок України і що там в нас зараз коїться. Справді, коли вчора я готувався до відео, Я був в шоці. Як таке можливо? На перший погляд, ринок взагалі у нас починається за цілі автомобілі від майже вісімнадцяти тисяч доларів і закінчиться там, здається, двадцяти п'яти тисячами доларів. І от, наприклад, ми відкриваємо за двадцять одну тисячу доларів з пробігом сорок три тисячі кілометрів. Ми навіть не будемо дивитись те, що він на гарних дисках, а відразу відкриваємо, які в нього були пошкодження. Першу фотографію бачимо, що вона дуже гарна, а тут у нас переднє праве крило. А як ви знаєте, знову ж таки, у Volkswagen переднє права поличка крила, в нас там він-код. Питання, чи він у нас пошкоджений чи ні, залишається відкрите. І придбали його також за десять тисяч триста доларів, що якби вже немало. А що у нас там по салону?
Е, така ж комплектація, як і у нас, е, але пошкодження автомобіля, ну, вони сильніші, е, вони, вони неприємніші, скажімо так.
Давай наступний відразу ж автомобіль, що в нас там відбувається. І тут ми також маємо вже двадцять одна тисяча доларів, але
Тут ми бачимо, е, тут ми бачимо автомобіль за двадцять одну тисячу доларів, який був е, також він от білий, е, в такій же комплектації. Як бачимо, в ньому як мінімум два власника по Україні. Е, також питання, чому так швидко продали один і другий вже продає, якщо вона тільки рік назад заїхала. І бачимо такі от пошкодження по правій стороні, де пошкоджена двері, пошкоджений поріг, спрацьована безпека бокова. В принципі, в цих пошкодженнях там критичного криміналу нічого немає, але все ж таки тут уже був різаний поріг, тут уже стійка, так, двері замінені, безпека відновлена.
стійка, скоріш за все.
Ну, абсолютно не такі пошкодження, які ми маємо на нашому автомобілі.
І давай відкриємо самий дорогий Volkswagen Passat в Україні. двадцять вісім тисяч доларів, вісім тисяч кілометрів пробігу, і що ж з ним було?
Цей варіант найдорожчий в нас в Україні за двадцять вісім тисяч, це вже ціна прямо така космічна, але можна сказати, що на ньому дуже мало пробігу, вісім тисяч кілометрів, новий автомобіль, все класно начебто. Але відкриваючи його пошкодження по США, ми бачимо, що було сильне пошкодження по задній частині, навіть пошкодилась ходова частина. По цій стороні також тут отак просто по заднє стекло, мабуть, вирізали і повністю врізали нову задню частину. Тобто ці пошкодження, вони також не можуть зрівнятися з тими, які виграли ми для нашого клієнта.
Так, тут сто відсотків ми не просто заміна одної четверті, тут, скоріш за все, що заміна двох четвертей, або ж, як сказав тільки що Олег, так просто, як то кажуть, задню частину всю відрізали, знову варили. І знову ж таки в самому найдорожчому автомобілі, який продається зараз на AUTO.RIA. Саме тому потрібно звертатись до нас, замовляти автомобіль такий, який ви хочете, і справді з мінімальними пошкодженнями, як це було тільки що на попередніх автомобілях, і зараз ми вам це ще раз довели. Ми зачекаємо два-три місяці, також його відновимо якісно і будемо насолоджуватись експлуатацією автомобіля, а не то, що неприємно усвідомлювати, що мало того, що ти переплатив за автомобіль в Україні, так ще й їздиш на отакому, от, і ти кожного разу знаєш, що десь у тебе там є косяк. І в той час ти купуєш собі а, перевірений автомобіль, Якісно відновлений і просто на ньому їздиш та насолоджуєшся. Ми вітаємо щасливого власника і переходимо вже тепер до наступного автомобіля. І останній на сьогодні, але не менш цікавий, це у нас буде Jeep Compass в комплектації Trailhawk дві тисячі двадцять другого року, а саме останній рік виробництва з двигуном два і чотири літри, який ми придбали для нашого клієнта. Артем, розповідай.
Купили Jeep Compass, як вже сказав Влад, двадцять другого року. Виграшна ставка була тринадцять тисяч шістсот доларів. У нас автомобіль заводиться і їде, повний привід, два і чотири літра двигун. І саме головне, у нас пробіг сім тисяч сімсот вісімдесят одна миля всього-навсього. Зараз покажу трішки по пошкодженнях. У нас були пошкодження по лівій частині, передні та задні двері і все. Комплектація Trailhawk, нагадую. У нас повністю шкіряний салон, електропривід сидінь, рестайлова вже модель двадцять другого року. Як бачите, у нас великий дисплей, вже змінений, змінене кермо, Ж К-панель приладів. У нас тут трішки знятий салон, але він є в наявності, як бачимо.
Друзі, потрібно пояснити, чому саме за аж тринадцять тисяч шістсот доларів ми придбали даний автомобіль для нашого клієнта. Справа в тім, що для нашого замовника було важливо придбати саме Trailhawk. Саме в максимальній комплектації, це максимально наближена до максимальної, вибачте за тавтологію, тільки за відсутності передніх та задніх парктроніків. Але, ну, це, скажімо так, от спірне рішення, адже, знову ж таки, в комплектації Trailhawk, яка зроблена для бездоріжжя, їздити з парктроніками, ну, це нібито трішки так от сумнівне питання. Тут у нас Ж К-панель приладів, також є ще панорама. І оце от справді а, поєднання ціна, якість, а також два і чотири мультиер, наш улюблений, знову ж таки, лед ліхтарі як передні, так і задні, ще тут у нас є адаптивний круїз-контроль. За ось цю ціну, а саме тринадцять тисяч шістсот доларів була виграшна ставка на аукціоні, і скільки ж вийде даний автомобіль для нашого клієнта без урахування ремонту.
Без урахування ремонту автомобіль стає в двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят сім доларів.
Ми зафіксували цю ціну. І, друзі, з приводу відновлення, в нас є випуск на нашому YouTube-каналі, знову ж таки, зараз буде посилання. Ми говорили про відновлення, а саме дверцята, крила, а також четверть і вся силова частина, вона залишається в нас від попереднього автомобіля. І таким чином ми маємо нібито рестайлінг, але він відновлюється як дорестайлінг, а саме не так дорого. Тепер давай поговоримо про ринок України.
Добре, дивіться, якщо розглядати варіанти двадцять другого року, вже рестайлові моделі, вони стартують десь від дев'ятнадцяти з половиною тисяч, але комплектації Trailhawk ми майже не знайдемо. Є у нас лише один автомобіль, Який коштує двадцять шість тисяч чотириста доларів.
І ще один за двадцять шість п'ятсот.
Чи так, вибачаюсь, двадцять шість п'ятсот.
Тобто, але там у нас два літра турбо, і також тут ви відразу можемо побачити, що це двохлітрові турбовані двигуни на автомобіль відразу на а, оголошеннях. Давай його відкриємо.
Угу.
Так, справді, це два літра турбо, це такий же ж самий, скажімо так, от по комплектації автомобіль, але давай відкриємо його пошкодження, що нас чекає там. А тут ми бачимо пошкодження на передній правій частині нібито й незначне, але автомобіль у нас не заводиться і не їде, він просто у нас стаціонарний. А все чому? Тому що у нас доволі таки вагомий удар в передню ліву частину, у нас пошкоджено крило, капот, фара, бампер, а також підвіска, сто відсотків там буде підрамник, питання, що там з двигуном, і удар ще й передню ліву водійську стійку. І от питання. Звісно, спрацювала безпека, про це ми питання, чи вона відновлена, чи не відновлена, це вже діло друге, але, звісно, безпекою не потрібно нехтувати. Але от, ну, питання, чи потрібно нам такий автомобіль зі Штатів, чи все ж таки краще трішки зачекати, знову ж таки, придбати собі а, якісний та вигідний автомобіль, на якому ти будеш їздити, і, як то кажуть, не оглядатись та не дивитись на ті всі огріхи, які у нього є. Артем, тобі дякую.
Дякую.
А ми, друзі, переходимо тепер вже до фіналу. А на завершення, друзі, хочу розповісти вам трішки про автомобілі, які в нас знаходяться по наявності. Це, наприклад, Kia E V шість комплектації джі ті з реальним запасом ходу в п'ятсот кілометрів на одному заряді і на задньому приводі. Також, наприклад, Honda E N P два, новинка, ексклюзив по дуже солодкій ціні, а саме двадцять п'ять тисяч доларів по наявності, який знаходиться в нашому автосалоні. Також Audi к'ю чотири, e-tron – це, скажімо так, от старший брат або ж краща версія Volkswagen ай ді чотири на повному приводі, і тут батарея вісімдесят п'ять кіловат. І тепер саме цікавий, скажімо так, от запальничка – це Jaguar E-Pace дві тисячі вісімнадцятого року на триста кінських сил. Ці всі автомобілі знаходяться в нашому автосалоні, які ви можете придбати по наявності. А на завершення з цього відео ми можемо зробити таке заключення, що справді, на жаль, адекватного чогось а на ринку України мало що знаходиться, мало що можна собі так просто придбати. Навіть, скажімо так, от преміальний седан Audi a шість так просто ти не купиш. Volkswagen Passat, знову ж таки, бачили, навіть саме дорожчий дуже сильно був вдарений. Або ж, наприклад, такі автомобілі, яких ще немає в Україні, або ж вони продаються схожі офіційні за п'ятдесят шість тисяч доларів та ще й плюс постановка на облік, а також потрібно заплатити податки. Друзі, якщо вас цікавить купівля автомобіля зі Штатів, ви знаєте, що робити. Всі посилання будуть під цим відео. Наш автосалон знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченка, вісімдесят чотири в місті Полтаві, і ми безпроблемно працюємо по всій Україні. З легкістю можемо вам також придбати автомобіль, доставити його Без ремонту або ж з ремонтом під ключ, і видати біля нашого автосалону з бантиком на червоних номерах, або ж доставити вам його в будь-який куточок України за вашим бажанням. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться та натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. А вам, друзі, до зустрічі!